Вітаємо вас на каналі сім сорок. Сьогодні ми розглянемо, в принципі, не новинка, але так, щоб освіжити, щоб люди бачили, що як зараз війну виглядає стабілізатор напруги. Це Voltok S R K п'ятсот. Ми його вже продали достатньо багато, але от вирішили нагадати про нього. Отже, цей стабілізатор є дуже популярним для котлів, для холодильників, для іншої малопотужної техніки, бо ну, потужність у цього стабілізатора чотириста ват. І, відповідно, він тимчасові перевантаження, в принципі, ми там в попередньому відео знімали, навіть, навіть чайник там десять секунд, два кіловати, навіть більше двох тримає. Тобто він перевантаження тримає, але номінально до чотирьохсот ват на нього можна е, накидувати навантаження. Цей стабілізатор є релейний. Якби ми зараз гралися латром, ми би побачили, як він клацає, почули верніше. Ну, він відображає вхідну напругу, дає таку напругу вихідну. Е, діапазон у нього робочий, е, ну, взагалі відсічка сто двадцять — двісті вісімдесят п'ять вольт, в діапазоні від ста сорока до двохсот вісімдесяти вольт. Він працює і на виході дає двісті двадцять плюс-мінус шість вольт, ну тобто десь там до тринадцяти вольт похибка може бути. На синусоїду ніяк не впливає, тобто яку, яка входить, така і виходить. Чим цікавий даний стабілізатор? Ну, тут мідний трансформатор, тобто якість даного, ну, стабілізатора якби перевірена. Ось у нього кнопка вмикання-вимикання. Сюди вмикається наш споживач, або холодильник, або телевізор, або котел, що там у нас у вас буде. Це у нас іде запобіжник при перевантаженні, він відбиває. І ці кнопки постійно забуваю, яка, ну там в інструкції вказано, якась кнопка відповідає за затримку, тобто чим він гарний, можна виставляти, якщо ви берете стабілізатор для холодильника, ну давайте на, натиснемо. От, можемо. І от ми натисли, натиснули синю. Якщо для холодильника, нам важлива затримка. Він от може дуже довго так. О, значить, ми зробили затримку синя для холодильника. Він там буде п'ятсот чи шістсот секунд отак от блимати. Для холодильників не можна, щоб тільки виключилась напруга, він зразу вмикався. Це режим для холодильника. Це якщо ви суто для холодильника берете цей стабілізатор. Тепер ми вимикаємо. А оце кнопка у нас для того, щоб ми, щоб він видавав на виході не двісті двадцять, а двісті тридцять вольт.
Зараз вже такої довгої затримки не буде. От, і бачите, вже він намагається ближче до двохсот тридцяти на виході давати напругу. Тобто от ці дві кнопки, якщо, ну, якби ні то, ні то не потрібно, то от базові налаштування виставляєте і все. Апарат крутий, в своєму сегменті, ми їх вже дуже багато продали. Задня частина можна навішувати, от у нього є отвори грушовидні. Або от класти, у нього тут все є, от як він зараз є. А, якщо у вас залишаються питання, можете набирати на наш сайт на сім сорок по телефонам. І також, якщо питання, можете під цим відео. Якщо сподобалось наше відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Очікуємо на ваші замовлення і дякуємо вам за увагу.